Всім привіт! Ви на каналі StronGame U A і з вами Ася. Мене так надихнула книга про порожнистого Джека, яку я читала на відео під час івенту відьом, що мені стало цікаво робити такі лорні відео під час різних івентів, які зараз тривають у грі. Тут, звісно, я знов трохи запізнилась, але кому цікаво, тому цікаво. Сьогодні буде не книга, а коротка історія Даедричної війни, яку ми з джі пі ті-чатом зібрали на основі квестів з TESO. Якщо вам цікаво самостійно пройти цю лінійку, я залишу посилання на статтю з Вікі по TESO, вона на англійській, але можна спокійно перекласти через браузер. Там зібрані всі квести, можна перейти на сторінку кожного квесту, подивитись, хто і де його видає, і навіть просто там прочитати всі діалоги. Коротко, це сюжетні квести Моровінда, потім механічного міста, кілька другорядних квестів з Моровінду та Саммерсету, а потім сюжетка Саммерсету. Історія починається зі змови трьох могутніх даедричних принців, відомих як Тріада: Ноктюрнал – принцеса таємниць, Мефала – принцеса інтриг і Клавікус Вайл – принц угод. Їхня мета – колективне захоплення влади та створення найбільшої сили в Облівіоні, можливо, навіть перевищуючи вплив Молага Бала. Для цього їм необхідні були ключові магічні артефакти та місця Тамріеля, Варденфелл та зламане серце Бога. Тріада починає зі своєї першої цілі – Вівека, живого богу трибунала. Даедричні агенти Тріади, включаючи Барбаса, гончак Клавікуса Вайла, та таємничу жінку-агента, інфікують божественну енергію Вівека. Це спричиняє його важку хворобу та паралізує його магічний захист, який утримує Червону гору. Гравець, співпрацюючи з таємними агентами та трибуналом, розслідує цю хворобу. Вдається виявити таємні маніпуляції тріади, усунути зараження та відновити Вівека до його повної сили. Хоча безпосередній напад було відбито, основний агент тріади, що стоїть за зрадою, уникнув покарання, а тріада отримала підтвердження, що магічні джерела Тамріеля вразливі. Заводне місто та вкрадення знань. Гравець слідує за тріадою до таємного механічного світу, створеного іншим членом трибуналу Сота Сілом. Азура, яка також протистоїть тріаді, направляє гравця до заводного міста, оскільки вважає, що Сота Сіл має знання, здатні зупинити принців. Усередині міста виявляється, що тріада маніпулює внутрішнім конфліктом, спрямовуючи його проти самого Сота Сіла. Вони намагаються викрасти його найважливіші секрети та енергію, що живить місто, вважаючи це ключем до перемоги.
Гравець, працюючи з Сотасілом та його справжніми послідовниками, усуває загрозу та стабілізує місто. Сотасіл визнає небезпеку і починає готуватись до фінального протистояння. Однак головний агент Тріади, замаскована Ноктюрнал, знову уникає захоплення, викривши життєво важливі дані про кінцеву мету Тріади. Саммерсет та Кришталева вежа. Війна досягає апогею на батьківщині вищих ельфів – Альтмерів, де Ноктюрнал розкриває свій справжній грандіозний план. Ноктюрнал планує використати кришталеву вежу, давній і могутній артефакт, який служить багатовимірним магічним якорем та бар'єром між світами. Її мета – знищити або захопити вежу, щоб повністю зняти магічний бар'єр, що захищає Мундус, і поширити свій вплив на все реальне. Для протистояння цій загрозі об'єднуються всі сили порядку – псіджики, які охороняли таємниці вежі, гільдія магів, зокрема Шалядор, та сапіархи Саммерсета. Гравець та союзники проникають до кришталевої вежі. Під час фінального протистояння Ноктюрнал намагається використати свою силу для злиття царств і власної абсолютної переваги. Гравець і псіджики здатні протистояти силі Ноктюрнал і відбити її атаку, рятуючи кришталеву вежу та відновлюючи її захисну функцію. Тріада остаточно розпадається, оскільки їхній основний план було зруйновано. Перемога в Саммерсеті завершила даедричну війну, але лише тимчасово. Ноктюрнал, Мефала та Клавікус Вайл відпустили, але їхні наміри залишились незмінними. Світ зрозумів, що даедрична загроза може мати багато облич. Цей етап історії також призвів до відновлення гільдії магів та повернення її центрального святилища Айвеї. Сподіваюсь, що вам цікаві такі відео. Якщо так, то не забудьте підтримати лайком та коментарем. Дякую за перегляд, до наступних зустрічей!